Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття буде під номером шістнадцять. Сьогодні у нас буде таке більш легке заняття. Я не став себе грузити багато граматикою, тому що на попередньому занятті все дуже погано пішло, і на поз... і на занятті до цього. Тому сьогодні я просто пригадаю деякі речі, можливо, ще деякі речі проговорю. Перш ніж почати, давайте ми тоді вивчали дві теми, але тут різниці немає, зараз будемо постепенно все проговорювати. Давайте спочатку перше, що хочу, це щоб подивились цих переклад слів. Ці слова у нас зустрічались в перекладі, але я їх або не перекладав, або в мене були проблеми з ними. І так читаємо. Я все переписав в зошит, тому читаю. Exception – виняток, adverb – прислівник, quite – досить, vinegar – уксус або оцет, approve – затверджувати, canteen – їдальня, earrings – сережки, preposition – прийменник, quiet – тихий, melts – плавитися або плавиться, since – з відповідної дати якоїсь або з, мається на увазі, expression – вирази, noon – полудень, mealtime – час прийому їжі, irregular – нерегулярний, belongs – належить, possession – володіння, possessive – присвійний або прикметник, який належить, і auxiliary – допоміжне слово. Ці слова потрібно запам'ятати. Буде мені, тому якщо ви також не знаєте яких слів, ви записуйте, тому що, ну, по-перше, це допоможе вам перекладати, по-перше, а по-друге, ці слова зустрічаються майже постійно в текстах у нас на даному етапі, тому потрібно їх доробити. І мені понадобиться день додатково, щоб вивчити, тому що я так не, не працюю настільки багато, щоб працювати далі. У нас була проблема з темою е, at, in, on, preposition of time. Preposition — це у нас. Я записував це слово. Мабуть, не записував, ну, я запишу ще раз. Preposition. Мабуть, записував десь. Ну, ладно, я передивлюсь. Ці прийменники часу.
У нас була проблема в тому, що я там неправильно відповідав, тому я записав все зошит і прочитаю. At ми використовуємо, коли ми говоримо про час дня, наприклад, о четвертій годині, at noon, at four o'clock, там, at midnight. Якщо ми говоримо про meal times, під час прийому їжі, наприклад, at lunch, at dinner time. Якщо ми говоримо про свята, at Christmas, at Easter, at the weekend, на Рождество, на Пасху, на вихідні. Далі. In ми говоримо, коли ми кажемо про місяці, наприклад, in the April, або сезони, in the summer, або про роки, про декади, там, про длинні періоди, наприклад, in the Ice Age, in the twentieth century, in the ninety-nine year, там таке щось. Якщо ми говоримо про частину дня, in the morning, in the afternoon, in the evening, no. At the midnight і at the night – це виняток. On ми говоримо, коли ми говоримо про дні, наприклад, on Monday, on Sunday, там таке щось. On birthday, on Christmas Day. Типу, є така є фраза at Christmas, а якщо at Christmas Day, то ми говоримо on Christmas Day. On Halloween. Якщо ми говоримо про дати, наприклад, on thirteen May, on our anniversary, на наш anniversary, я не пам'ятаю точно це переклад, але це годовщина, по-моєму. Якщо ми говоримо в частині специфічного дня, наприклад, on Monday morning, ну, те ж саме, зрозуміло, я думаю. On Friday, on Saturday, там night, щось таке. Далі. У нас була тема з оцими займенниками і прикметниками. Що у нас було з ним не так? У нас було там три види. У нас був subject pronouns, це підметні займенники. Потім у нас було object pronouns, об'єктні займенники. Потім у нас було possessive adjective, це у нас присвійні прикметники. І далі у нас possessive pronouns, це у нас присвійні займенники. Давайте проговоримо так. Я буду називати вид, а ви вже сприймайте на слух якось краще, тому що або тут треба таблицю переписати, тут е, є багато варіантів, як краще можливо зробити. Но дивіться, subject pronouns, підметні займенники — це I, you, he, she, it, he, you, they. Я, ти, він, вона, воно.
Ми, you, ми, вони, ми, ви, вони. Потім у нас object pronouns, вони відповідають на питання кому чаще за всього. Ну, кому? Мене, мені, там, тобі, тебе, йому, їй. Йому, їй, якщо це it. Us, нам, you, вам, them, їм. Далі possessive adjectives відповідають на питання, чиї присвійні прикметники. My, мій, your, твій, his, його, her, її, its, його, our, наше, your, ваш, their, їх. І нова, нова тема — це possessive pronouns, присвійні займенники. Ви можете погуглити також і знайти. Це присвійні займенники, ми їх ще не вивчали, але там є такі слова, як mine. Це ми можемо не прибирати. Там є таке слово mine. Це не шахта, це моє або мій. Yours, mine, моє, yours, твоє, his, його, her, hers, її, its, його або її, our, наші, yours, ваші і their, їхні. Ось такі у нас pronouns виходять, такі у нас прислівники, точніше займенники. Ну, потрібно деякий час, щоб це все запам'ятати, тому сьогодні я працюю з тим, щоб запам'ятати, а завтра вже у нас буде нова тема. Нова тема — це буде possessive, ось цей використання ось цих м, присвійностей. Там ми розглянемо, як використовувати S. І тепер з цього моменту я буду підготовуватися до заняття, буду передивлятися його, можливо, щось записувати зараніше, щоб не витрачати час тут. І заняття тепер будуть більш динамічними. Можливо, це вам сподобається. Я більше часу буду проводити сам з зошитом і більше буду конспектувати, звичайно, тому що я вчора конспектував там три сторінки матеріалу, який там мені був потрібен, і переклад також там, і все це, я думаю, зрозуміло. Так. Сьогодні у нас було заняття номер шістнадцять, таке легке, тому якщо у вас також там є якісь слова, то ви переглядайте всі ці заняття, ви іменно відкриваєте, заходите, тут читаєте там, і там є якесь слово там незрозуміло, наприклад, glasses, там, окуляри, наприклад, ви не знаєте, що це як перекласти, ну записуйте. Ви, можливо, ви не знаєте, там, що meet, там, наприклад, це зустріч, там, там, або earrings — це сережка, ну, в общем, якщо ви щось не знаєте, ви берете, перекладаєте, проговорюєте, що ви записуєте, це головне, дуже гарний спосіб. І вже коли ви записали, ви починаєте вчити. Так, дивіться зошит, проговорюєте вслух там щось знову таки, прикриваєте, потім проговорюєте ще раз. Ну, у мене запам'ятовується так гарно. Не знаю, як у вас, тому дивіться вже самі.
Тож, сьогодні наше заняття закінчується. Дякую всім за перегляд. Ви були у хаті Арсенія. Скоро побачимось. Пока-пока.